Цікаві факти про козаків. Знаєте, що це за інопланетна колючка? Українські козаки не лише знали, а й активно вживали її в їжу. Це водяний горіх або чилім. Його шукали в озерах, сушили, варили, смажили, а ще мололи на борошно. У походах він був справжньою знахідкою. Поживний, ситний і не займав багато місця. Козаки під час мандрів могли тижнями обходитися без звичної їжі. Траплялися випадки, коли в походах вони втрачали всі свої продуктові запаси, і їм доводилось добувати їжу з нуля. Влітку і навесні варили юшку з кропиви, додавали туди лободу, щавель, дикий часник. Це була легка й вітамінна страва, яку можна зварити просто в казані на вогнищі. Пекли в попелі коріння дикої моркви. Воно трохи солодке і на смак трохи схоже на печену картоплю. Восени готували грибну юшку і мамалигу. Це така густа каша із кукурудзи. Перетирали в борошно зерна диких рослин і готували коржики. Запікали дикі яблука, груші та навіть жолуді. Упродовж всього року козаки майстерно ловили рибу і полювали на птицю і дичину. А в зовсім скрутних випадках могли їсти навіть ящірок і жаб. Для свіжого подиху козаки жували соснову смолу. Вона дезінфікувала зуби та зміцнювала ясна. А ви ризикнули спробувати? А ще козаки добре знали цілющі рослини і надавали їм не лише лікувального, а й часто магічного значення. Наприклад, бульбочки лісової орхідеї любки дволистої носили на шиї як оберіг. Вірили, що вони не лише втамовують голод і спрагу в скрутних випадках, а й захищають від злих сил і приносять удачу.